Всім привіт! Вітаю я вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні у мене піца. Проста домашня піца. Тісто я приготувала дуже по простому рецепту, я напишу під відео. Наповнювач піци у мене колбаска варена лікарська, перець болгарський червоний, зелений, томати, цибулька і сир моцарелла. Зараз я присиплю сиром і буду ставити до духовки. Духовка вже в мене нагрілася. сто вісімдесят градусів, приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Всю кількість продуктів я напишу в відео. Так що ставимо до духовки. Піца готова. Готувалась вона в духовці двадцять п'ять хвилин. Але ви повинні знати програму своєї духовки, як вона працює, і в кожного вона різна. Ось така гарненька получилась у нас піца, як то кажуть, на швидку руч. Швидко. Тісто я готувала дуже просте. Закип'ятила воду, додала туди сіль, цукор, олію. Потім, коли водичка прохолола, положила туди дріжджі. Я все це напишу в профіль відео. Готуйте, пробуйте. Це все смачно, швидко і доступно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. Чекайте нових відео, до нових зустрічей. Все буде Україна!